Доброго вечора. Отримали новинки на наш виноградник. Одні проїхали від Нежепапи. Тут ми маємо чорний кристал, находка Калугіна, Еверест мускатний, Емір, Торнадо. І ще в подаруночок ще один Еверест мускатний. Ну, але бачу, саджанці деякі дуже такі от, корнева лоза така тоненька-тоненька. Ну, будемо надіятися, що воно приживеться, звичайно. Також ще один Еверест мускатний. Не знаємо, чи такі є, але стверджують, що є. Теж такий саджанець дуже, дуже такий ніжний. Також Емір корневої практично немає у нього. Так, це були саджанці Нежепапи. І ще одні саджанці ми отримали від Ніколая Бідзюри, Миколи Бідзюри. Ми вже нього неоднократно замовляємо. В нього посадковий матеріал дуже якісний. Дуже-дуже якісний. Дуже хороша корнева система на них. От, дуже товсті лози. От. Ми в нього замовили Рембо. Замовили перцовий чорний. Замовили Оцеола. Це подарунок положив Микола. Це його гібридна форма. Ми дивились відео, дуже крута гібридна форма. Пам'яті учителя теж подарунок. І от. Подарок Несвітая. І кумір. Але всі лози дуже гарно визрівші, можете бачити це. І достойної товщини. Так само, як і корнева система. І якщо навіть зрівнити, ми покладемо те, що в Нежепапи ми замовляли, от двоє різних, то тут лози, так, щоб для порівняння. Просто надіємося, що воно буде жити. Але аби перезимувало, скажімо так. Ну, ну, вони такі дуже-дуже-дуже ніжні. Дуже ніжні порівняно з бідзюриними. Ось. Все, до зустрічі. Покажемо вже весною їх.